Усім привіт, друзі! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Gold Party. На балансі, як ви можете бачити, у нас п'ятдесят тисяч гривень. Почнемо з бонуски за сім п'ятсот, далі як піде. Якщо по ходу відеоролика не буде ніякого топового заносу, то в кінці просто зробимо all-in, тобто купимо найдорожчу бонуску, на яку тільки в нас вистачить грошей, і вже буде як буде. Але перед початком, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте вподобайку, напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі, перша бонуска сім п'ятсот, давайте подивимось, скільки ліній вона нам поставить. Так, це чотири або три, або дві. Так, дві, дві лінії, на жаль, лише маємо, але давайте подивимось, друзі, що в нас буде, що в нас буде. О, сімсот п'ятдесят, сюди ще сімсот п'ятдесят, непогано, і триста. О, це вже добре, оце вже добре, друзі. Непогано, непогано, як для початку, скажу я вам. Давайте дивитися, що буде далі, скільки буде екстра спінів взагалі, і взагалі, чи вони будуть. Бо поки що два порожніх спіни. Таке собі, звісно. М-м, так, ну і що, ну і що? Чи буде щось, чи буде. Опа, екстра спінчик сюди, ще один екстра спін, непогано, непогано. Два екстра спіна за один оберт. Це завжди приємно, друзі. Так. Тим часом шість обертів у нас залишається, якщо брати до уваги ще цей, а поки що, ну, насипало, чесно кажучи, на один міні та трохи, та трохи більше. Опа, ще два екстра спіни. Оце вже добре, оце вже добре. Будемо на одних екстра спінах жити, я гадаю. Так. сто вісімдесят, ну, чесно кажучи, таке собі хотілося б більше. Так, ну, давай, давай, Gold Party, ми віримо, що ти можеш більше. Так, порожній спін, вже третій або четвертий. Таке собі, звісно, сто п'ятдесят гривень. Ну, типу, хай буде, хай буде. Може, прилетить наша подруга та помножить це все. Так. Нумо, нумо, два оберти залишилось. Давай, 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 ріднесенький. Працюємо. Екстраспінчик є, два оберти ще у нас в запасі буде, тому, тому давайте. Опа, сорок п'ять, п'ятнадцять. Ну ні, ні, все не те. Все не те, що хотілося б побачити. Так, сорок п'ять знову, знову сорок п'ять, п'ятнадцять. Так, ось і наша подруга. І що вона буде множити? О, оце гарно. Оце непогано. Непогано прилетіло. дві двісті п'ятдесят тепер маємо. Так, ну давайте підрахуємо, давайте підрахуємо наш прибуток. Хоча я гадаю, що тут не буде окупу. Якщо я так прикинув все правильно, то окупу тут не має бути. Так, і скільки, скільки, скільки? Вже півтори тисячі маємо, трохи більше, навіть вже майже дві, і там ще дві двісті п'ятдесят, отже десь, десь, десь чотири п'ятсот будемо мати.
А, три п'ятсот, так, що щось я, щось я з математикою не, друж, не дуже дружу. Чи що, чи чотири вісімсот, що таке взагалі? Щось заглючило, мабуть. Добре, друзі, окей, чотири вісімсот ми маємо з цієї бонуски. Я пропоную наступну взяти трохи дорожче, за дев'ять триста сімдесят п'ять. Давайте спробуємо, давайте подивимось, скільки вона ліній нам поставить. Хотілося б, ну давай три вже, давай три. Знову дві лінії, друзі, не хоче вона давати мені більше. Ну, давайте подивимось, може щось і із цього вийде. Але, ну, поки що на стартових оцих скриньках нічого взагалі, взагалі. Тобто там хоч було півтори тисячі десь, може трохи більше, а тут, а тут щось взагалі сумно насправді. Так, ну, все ж таки, надія помирає остань, останньою, тож ми будемо чекати, тим більше в нас ще шість обертів залишилось. За ці шість обертів має бути, має бути щось змін-, змінитись. Так, ну поки, поки, поки таке собі, лише один екстра спін і падає, падає щось таке, оце от дев'яносто три гривні, це найбільше, мабуть, що впало за, за всю цю бонуску. Так. Так, два оберти, друзі, залишилось, три, якщо рахувати ще й цей. І сипе воно, ну, типу, взагалі не ті суми, на які я розраховував. Тому, друзі, я думаю, що за дев'ять триста сімдесят п'ять це остання бонуска буде, яку ми брали. Тому що, ну, ви самі, самі бачите, лише два екстра спіна. І сипе воно, ну, самі бачите, щось не айс зовсім, зовсім не круто. Так, добре, давай, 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 підрахуй, підрахуй мій прибуток, так би мовити, скільки там. Хоча б п'ятсот гривень буде на кофе, чи ні? Чи да, чи ні, чи що там взагалі, алло? Що там? Діло буде? Так, ну шістсот вісімнадцять. Ні, ну це вже, це навіть смішно рахувати, тому що там взагалі, взагалі, що, ікс десять, і, ікс десять десь відіграло від суми ставки, це взагалі, це взагалі цирк якийсь. Так, ну добре, давайте тоді піднімемо трохи ставку за одинадцять двісті п'ятдесят візьмемо, давай. Я вже так давно не бачив чотирьох ліній, а п'яти тим більше. Воно три бонуски підряд мені дає лише дві, дві лінії нещасні. Це просто щось крінж якийсь. Так, двісті сімдесят гривень це все, на що ми, на, на, на що ми були здатні, тому давайте чекати, може ще щось буде. М-м, ну, поки що, поки що, друзі, як ви бачите, сумно, сумно йдуть бонуски. Може будемо виправляти щось, брати подорожче. Бо якось, якось взагалі ніяк, ніяк, чесно кажучи.
О, дві двісті п'ятдесят, непогано. Непогано. Цілий міні-джекпот нам впав, або еквівалент йому щось туди. п'ять обертів тим часом, друзі, в нас залишилось. Чи буде щось, чи буде щось, давайте подивимось. Екстра спінчик маємо. Так. І ще один екстра спін. Приємно, приємно два екстра спіни за один оберт мати. Непогано, непогано. А давай, може, ще отаких от, отаких штук п'ять. Тоді вже буде добре. Так, ну поки ні, поки щось зовсім ні. І міні-джекпот міг би закриватись, але щось, щось туди нічого не стає прям зовсім. О! А тепер, а тепер ми лише в одному кроці від того, щоб закрити міні-джекпот і залутати ще дві двісті п'ятдесят. Хотілося б дуже це зробити, тому, тому, тому давай, давай, давай ось сюди, став, будь ласка. Так, чотириста п'ятдесят. О, ну непогано, непогано, друзі. Міні-джекпот ми закриваємо, і тут насипало за попередній спін досить-досить непогано. Останній спінчик, друзі, ми дивимось. Звісно, це не окуп, але, ну, хоч щось, хоч щось ми відбили, я сподіваюсь. Давайте подивимось, скільки це буде. Хай підрахують нам наш прибуток. Так, скільки це? Скільки це в гривнях? А ну. Так, чотири мінімум, плюс дві двісті п'ятдесят, які ми маємо за міні-джекпот. Ну, не знаю, не знаю. Трохи більше, ніж половину від вартості цієї бонуски ми відіб'ємо. А зараз, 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 друзі, я пропоную, я пропоную, зараз ми з вами бахнемо All-in. Купимо найдорожчу бонуску сім дев'ятсот. Ми маємо майже вісім тисяч гривень з цієї бонуски, яка не окупилася. І зараз давайте подивимось, яку найдорожчу бонуску ми зможемо собі дозволити. Це бонуска за тридцять одну тисячу гривень двісті п'ятдесят. Так, і давайте, давайте її брати. Але перед початком, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте вподобайку, напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі, тридцять одна двісті п'ятдесят, і давайте дивитись, скільки ліній буде. Давай чотири хоча б вже, хоча б чотири. Та ну ні, ну, ну невже. Ну хоч три, ну це, це вже, вже щось. Давай, давай, що ти нам поставиш спочатку? три сімсот бачу, дві двісті п'ятдесят бачу, три сімсот п'ятдесят бачу і ще три сімсот п'ятдесят я бачу. Непогано. І ще дві з половиною прийшло. Оце вже, друзі, діло. Оце я розумію. Оце непогано. Так, може ще щось таке буде? В такому самому дусі. Давай, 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 давай. Хотілося б, звісно. Опа, а оце треба множити. дванадцять з половиною тисяч, друзі, на хвилиночку. Множу це, множу це, подруга, будь ласка. Та що ти, які? сто двадцять п'ять, це вже... Це вже неважливо. Оце, друзі, оце топ. Оце, мені здається, буде Ну, це буде непогано. Наприкінці бонуски ми все це, звісно, підрахуємо, але мені здається, що десь ми вже близенько, близенько до окупа. А ще в нас чотири оберти залишилось. Так, ще дві з половиною тисячі тим часом нам падає. На жаль, це все на даний спін, а три спіни ще в нас залишилось. Так. Множ, тільки множ щось нормальне, я тебе прошу. Та ну що ти? <laughs> Ха-ха, ви бачите, що вона множе? Це просто крінжатіна якась. Жесть, жесть. О, два екстра спіни, ви таке бачили? Ми таке робили. Непогано, непогано. Ще три спінчики є, а це значить, що є три шанси на те, щоб піймати щось типу отакого. Опа, ще такий! <laughs> Ха-ха, я ж сказав! Іди сюди, ще дванадцять п'ятсот, друзі. Ну це вже сто відсотків буде окуп. сто відсотків це буде занос, ще екстра спін нам упав. Це просто... І ще два екстра спіни на хвилиночку. На зв'язочку з вами будемо. Три екстра спіни. Три екстра спіни за бонус. У нас ще шість обертів, друзі. Ми зараз грант закриваємо, і я просто, я просто виходжу покурити. Так. Ще півтори тисячі гривень сюди, ще триста сімдесят і ще... Уху-ху! І ще півтори. Друзі, оце вже діло, оце я розумію. Оце All-in та Колин. Ви десь таке бачили? Ой-ой-ой, оце так, оце так, так, друзі. У мене просто не вистачає слів, щоб описати. От саме за це я і люблю цей слот. Це просто, ну, неймовірні якісь речі він робить. Друзі, а я нагадую, для тих, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, обов'язково виправляйте це та підписуйтесь. А також заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. І так, друзі, останній спін ми з вами бачимо. Так, що він нам приносить? Ще тисячу вісімсот гривень. І давайте, давайте, я просто зараз свої руки потираю і зараз будемо рахувати. Вже, вже дев'ятнадцять тисяч ми маємо. Це вже двадцяточка. Непогано, непогано. Ще попереду у нас дванадцять п'ятсот та ще купа, купа топових, топових скриньок, друзі. Оце просто неймовірний занос. All-in та колин. Оце я розумію. Оце просто, просто топ. сорок дві тисячі на даний момент, вже сорок чотири. На жаль, ми не закрили ніякий джекпот, але, ну, як ви бачите, навіть без джекпоту ми просто підняли якусь неймовірну суму грошей, більше ніж п'ятдесят тисяч гривень. Нам кажуть, що ми рок-зірки, і саме так воно і є, друзі. Так, скільки, скільки, покажи мені ще раз, п'ятдесят шість двісті п'ятдесят, друзі, це просто неймовірна якась сума. All-in наш просто видався на славу, я вважаю, це дуже гарне закінчення відеоролика, дуже позитивне. Я дякую всім за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайку, пишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Дякую всім за перегляд, друзі. До побачення!